Друзі, вітаємо вас в магазині Samsung Experience Store. Моє ім'я Гліб, і ви знаєте, про що ми сьогодні говоримо? Звісно, про нові складані смартфони від Samsung Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7, що нещодавно були презентовані під час події Galaxy Unpacked, яку, до речі, ви могли переглянути на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми підготували для вас приємний сюрприз. А саме додаткову вигоду 1000 гривень на купівлю нових Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7, яка діє протягом 24 годин. Переходьте за посиланням у описі трансляції та купуйте новинки з додатковою вигодою. Та не боріться, оскільки пропозиція обмежена. І перший наш головний герой – Galaxy Fold 7. Це новий складаний смартфон від Samsung, який став тоншим, легшим і розумнішим. Товщина в складеному вигляді всього 8,9 мм, у розгорнутому лише 4,2. Це менше товщини олівця. З Galaxy Fold 7 ви не йдете на компроміси. Великий 8-дюймовий дисплей для роботи, перегляду контенту і навіть зуму з 200-мегапіксельної камери. Так, тут стоїть та сама камера, що й у Galaxy S25 Ultra. А ще Fold 7 – це портал до світу Galaxy AI. Хочете пояснення незрозумілого терміну зі статті або знайти підказку у грі? Одним натисканням запустили Gemini і готово. Цей смартфон значно розумніший, ніж ви можете собі уявити. Особливо класно це працює в мультивіконному режимі. Працюєте у браузері, а поруч запитуєте щось у штучного інтелекту. Проте зараз нікого не здивувати тим, що можна розмовляти голосом зі смартфоном. А якщо треба показати щось на відео, AI-асистент може спілкуватися з вами в режимі реального часу через камеру вашого смартфону. Просто наводите камеру на те, що ви хочете запитати, а Gemini допоможе вам підібрати образ на ділову зустріч, скласти велосипед з коробки без інструкції, чи навіть приготувати вечерю з того, що є у вас в холодильнику. Також важливо згадати і про те, що всередині Fold 7, бо цей гаджет не лише про дизайн, а й про справжню технічну досконалість. Тут встановлено флагманський Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Цей чіпсет створений у співпраці з Qualcomm і оптимізований спеціально для Samsung. Він забезпечує високу продуктивність, ефективну роботу та максимально плавну багатозадачність. І коли до нас в магазин приходять люди, яким потрібен не просто смартфон, а справжній портативний ПК, ми згадуємо про ще одну фішку смартфона – унікальний застосунок Samsung DeX. Уявіть, ви підключаєте Fold 7 до монітора або телевізора і отримаєте повноцінний інтерфейс, як на комп'ютері. Ідеально для роботи в дорозі в якості портативного офісу, браузер, документи, презентації, монтаж відео – усе з одного пристрою. І найголовніше, Fold 7 не тільки потужний, а й автономний. Завдяки новому енергоефективному чіпу смартфон спокійно витримує повний день активної роботи з відео, месенджерами, камерою та великою кількістю відкритих вікон. І все це в найтоншому корпусі серед усіх Galaxy Fold. А якщо ви граєте в ігри, вам точно сподобається ігровий досвід на Fold 7. Він підтримує апаратне трасування променів, Тож ви отримуєте ще більш реалістичну графіку в іграх, при цьому стабільну частоту кадрів та мінімальний нагрів корпусу навіть у складних проєктах. Ну як вам? Вже цікаво? А ми нагадуємо, що тільки сьогодні у вас є можливість придбати новий Galaxy Fold 7 чи Galaxy Flip 7 з додатковою вигодою 1000 гривень. Деталі у описі трансляції. А ось наш другий зірковий девайс Galaxy Flip 7. Стильний, компактний та яскравий складаний смартфон, що точно сподобається усім, хто цінує максимальну компактність та не уявляє своє життя без створення контенту. Його зовнішній дисплей став ще більшим – 4,1 дюйми, і тепер він займає майже всю задню панель. Цей смартфон ідеально підходить для селфі, і це не тому, що в нього є крута фронтальна камера. Ні, вона їм просто не потрібна, хоча вона і є. Селфі з основної камери – це вам не жарти. Натискайте двічі кнопку живлення і вуаля, фотографуйте себе з якістю флагманської 50-мегапіксельної камери. А результат одразу бачите на зовнішньому екрані. Ну круто ж, правда? І колеги з інших магазинів навколо, що продають штативи, трохи косо дивляться на Galaxy Flip 7, бо в цьому і є наступна фішка – режим Flex. Ставимо смартфон так, чи ось так, чи навіть ось так, і отримуємо фото з незвичних ракурсів, без використання рук чи різних тримачів. Показали долоньку, отримали чітке та якісне фото. А розгорнутий Flip 7 – це вже 6,9 дюймів екрану. При цьому він став ширшим, а отже зручнішим у повсякденному користуванні. Тепер він має співвідношення сторін 21 до 9, коли минулорічна модель мала 22 до 9. Тобто його основний екран, як у звичного усім моноблочного смартфона. Бути власником Galaxy Flip 7 означає бути приреченим на захопливі погляди від інших. І це не тільки тому, що він так прикольно складається, а й має безліч можливостей для кастомізації. Нова оболонка One UI 8 та Android 16 дозволяють налаштовувати віджети, ставити кастомні заставки та змінювати свій фліп під свій настрій. А ще зацініть ці кольори, що має Flip 7. Глибокий чорний, сріблясто-блакитний та хіт цього сезону та наших продажів – червоний корал. До речі, усі новинки, включно з смарт-годинниками Galaxy Watch 8, Galaxy Watch 8 Classic та Galaxy Watch Ultra, вже можна протестувати в магазинах Samsung Experience Store, при купівлі яких ви отримаєте додатково плюс один рік гарантії в подарунок та матимете можливість скористатись вигідним trade-in, щоб заощадити до 100% вартості нового пристрою. Або ж захистити свій новий пристрій, щоб користуватись ним без турбот. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео та ви дізнались трохи більше про нові складані смартфони Samsung. А я, в свою чергу, запрошую вас відвідати один з офіційних брендових магазинів Samsung Experience Store, де наші експерти розкажуть та покажуть вам усі наявні пристрої. Або замовляйте онлайн з безкоштовною швидкою доставкою на samsungshop.com.ua та обов'язково скористайтесь ексклюзивною вигодою 1000 гривень на купівлю нових Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7, яка діє протягом 24 годин.
Переходьте за посиланням у описі трансляції та купуйте новинки з додатковою вигодою. Дякуємо, що були з нами. Обов'язково залишайте враження про новинки в коментарях, підписуйтеся на наші соціальні мережі Samsung Experience Store та до зустрічі в наступних відео. Всім пока!